Кожен рідну мову має, всяк своєю розмовляє. Чуєш, мукає телятко, весело ірже лошатко, а кумкає жабенятко. Цуценятко гавкає, кошенятко нявкає, поросятко рохкає, соловейко тьохкає, гусочки ґелґочуть, голуби туркочуть, а горобчики цвірінчать, а курочки сокорять. Кожен рідну мову має і своєю розмовляє. Є і в тебе, друже, мова, рідна мова, барвінкова, мова маминої ласки і бабусиної казки. Вона в книжці оселилась, вона в пісні заіскрилась. Мова дідуся і тата, героїчна і завзята, з чумаками в Крим ходила, рідну землю боронила, сталь варила, хліб пекла, навіть в космосі була. Ось яка вона чудова, наша українська мова.